Доброго дня, шановні депутати та присутні. Починаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва 48-ї сесії Височанської селищної ради восьмого скликання. Перше питання про затвердження порядку денного. Хто за те, щоб запропонував порядок денний взяти за основу? Голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Так, шановні колеги, у нас є додаткове питання про внесення змін до програми управління комунальною власністю Височанської селищної ради на 24 рік. Хто за те, щоб додаткове питання включили до порядку денного? Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, прошу проголосувати за те, щоб прийняти порядок денний з урахуванням додаткового питання в цілому. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Так. Приступаємо до порядку денного. Так, перше питання про внесення змін до рішення в 15-ї сесії Височанської селищної, 35-ї сесії Височанської селищної ради 8 скликання від 18 грудня 2023 року про бюджет Височанської селищної територіальної громади на 24 рік та додатків до нього зі змінами.
Шановний головуючий комісії та депутати та всі присутні, до вашого розгляду внесення змін до бюджету на 2024 рік. Перше питання. Прийняття субвенції з обласного бюджету відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від 14 листопада 2024 року номер 820В. Це ми приймаємо субвенцію на забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту, соціального забезпечення, на оплату праці фахівця з супровіду ветеранів війни та демобілізованих осіб, а саме на заробітну плату 50 тисяч 300 гривень та нарахування на оплату праці 11 тисяч 100 гривень. Друге питання. В зв'язку з економією коштів зменшуємо бюджетні асигнування по селищній раді на суму 475 тисяч 600 гривень та по відділу освіти 1 мільйон 387 тисяч 800 гривень. Третє питання. Виділення коштів. В зв'язку з перевиконанням доходної частини збільшуємо видатки загального та спеціального фонду та в зв'язку з перерозподілом планових асигнувань за рахунок нерозподілених коштів, коштів від перевиконання на загальну суму 3 мільйони 499 тисяч гривень. Із них спрямовуємо на селищну раду 2 мільйони 329 тисяч гривень, А саме на придбання господарчих товарів та іншого 10 тисяч гривень, на придбання сувенірної продукції 30 тисяч гривень, на оплату судових зборів 40 тисяч гривень, на обов'язкове державне пенсійне страхування при реєстрації автотранспорту 51 тисяча гривень, на оплату електроенергії 45 тисяч 500 гривень, на придбання обладнання довгострокового користування 109 тисяч гривень, на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян на залізничному транспорті 35 тисяч гривень, на інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення, а саме для надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, учасникам бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії в Україні, зареєстрованих на території селищної ради в сумі 62 тисячі 400 гривень, на забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, а саме на придбання будматеріалів, господарчих товарів та іншого 300 тисяч гривень, на оплату електричної енергії 54 тисячі 500 гривень, на фінансову підтримку КП «Бабаївське виробниче управління житлово-комунального господарства селищної ради, а саме на погашення заборгованості по заробітній платі 100 тисяч гривень, на фінансову підтримку КП «Тепловодопостачання» Височанської селищної ради на погашення заборгованості за електричну енергію 500 тисяч гривень, на фінансову підтримку КП «Жилкомунсервіспослуга» на погашення заборгованості по заробітній платі 120 тисяч гривень, на придбання паливно-мастильних матеріалів 100 тисяч гривень, на організацію благоустрою населених пунктів, а саме на придбання паливно-мастильних матеріалів 100 тисяч гривень, на послуги автогідропідіймача 16 тисяч 800 гривень, на страхування транспортних засобів 3300 гривень, на реалізацію інших заходів щодо соціально-економічного розвитку території, а саме на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту та іншого по об'єкту СМТ Високий, вулиця Слобожанська, 26, в сумі 100 тисяч гривень, на утримання та розвиток автомобільних доріг, а саме на придбання піску 80 тисяч гривень, щебню 20 тисяч гривень, солі технічної 64 тисячі гривень, на послуги з посипання доріг протиожеледним матеріалом в зимовий період 50 тисяч гривень, на виконання заходів за рахунок цільових фондів, а саме на надання одноразової грошової допомоги 7600 гривень, на іншу діяльність в сфері екології та охорони природних ресурсів, на придбання контейнерів для сміття 100 тисяч гривень. По відділу освіти пропонується розподіл в загальному обсязі 969 тисяч 900 гривень, а саме на придбання паливно-мастильних матеріалів 25 тисяч гривень, на надання дошкільної освіти, а саме на придбання матеріалів для проведення ремонтів 355 тисяч 700 гривень, на малоцінні предмети 30 тисяч гривень, на оплату послуг зв'язку 3 тисячі гривень, на надання загальної середньої освіти, а саме на придбання матеріалів для проведення ремонтів 461 тисяча 700 гривень, на паливно-мастильні матеріали 20 тисяч гривень, на оплату послуг зв'язку 8 тисяч 200 гривень, заправка картриджів 8 тисяч гривень, виготовлення проєктно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту системи опалення В комунальному закладі Зеленогайський ліцей Височанської селищної ради, розташованого за адресою Зеленогайський, проспект Зеленогайський, будинок 43/15. Загальний обсяг розподілу 37 500 гривень. На надання позашкільної освіти, а саме на придбання паливно-мастильних матеріалів 5 тисяч гривень. На забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, а саме на придбання канцтоварів 10 тисяч гривень, на заправку картриджів 5 тисяч гривень. На забезпечення діяльності центрів професійного розвитку педагогічних працівників, на оплату послуг зв'язку 800 гривень. По фінансовому відділу здійснити розподіл в загальному обсязі 200 тисяч гривень, а саме на надання субвенції ДСНС України в Харківській області на підтримку матеріально-технічної бази підрозділів 4-го ДПРЗ ГУ ДСНС України в сумі 200 тисяч гривень. Четверте питання. Здійснити переміщення бюджетних асигнувань. По відділу освіти зменшити кошти в сумі 200 тисяч 400 гривень, а саме зменшення з дошкільної освіти, оплата електроенергії 10 тисяч 500 гривень за рахунок економії, з надання загальної середньої освіти за рахунок зменшення видатків по іншим виплатам населення за рахунок економії 189 тисяч 900 гривень. Зазначені кошти спрямувати на надання позашкільної освіти в загальному обсязі 10 тисяч 500 гривень на оплату за електроенергію і на загальну середню освіту на придбання новорічних подарунків в сумі 189 тисяч 900 гривень. По фінансовому відділу зменшити кошти в сумі 26 тисяч гривень за рахунок економії по придбанню комп'ютерної техніки 12 тисяч 400 гривень, оплата теплопостачання 10 тисяч гривень, водопостачання 1800 гривень, оплата за інші енергоносії 1800 гривень та спрямувати зазначені кошти на оплату заробітної плати. П'яте питання. Змінити призначення виділених коштів. По фінансовій підтримці КП Бабаївське виробниче управління житлово-комунального господарства Височанської селищної ради з закупівлі дров в сумі 1500 гривень на заробітну плату з нарахуваннями. І по фінансовій підтримки КП «Високий» з придбання запчастин, мастил, шин та іншого в загальному сумі 30 400 гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів. При зазначених змінах загальний обсяг доходної частини бюджету становитиме 383 мільйони 699 тисяч 500 гривень та видаткової частини 393 мільйони 646 тисяч 200 гривень. Дякую.
Мгм.
Питання.
Дякуємо. Є питання?
Нема.
Нема? Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Про визнання об'єкту нерухомості, розташованого за адресою Харківська область, Харківський район, селище Покотилівка, вулиця Кооперативна, 18, об'єктом комунальної власності Височанської селищної територіальної громади.
Шановні депутати, з метою державної реєстрації нерухомого майна, в якому розташовано комунальний заклад Центр позашкільної освіти «Джерело» Височанської селищної ради, <clears throat> а саме громадського будинку нежитлової будівлі літери А1 загальною площею 156,7 квадратних метрів по селищу Покотилівка по вулиці Кооперативна, 18, пропонується визнати громадський будинок по вулиці Кооперативна, 18 об'єктом комунальної власності і доручити мені як провідному спеціалісту зареєструвати в Державному реєстрі речових прав дану будівлю за Височанською селищною радою як представницьким органом Височанської селищної територіальної громади.
Дякую. Питання є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання. Про визнання об'єктів нерухомості, розташованих за адресою: Харківська область, Харківський район, селище Покотилівка, вулиця Науки, 5. Об'єкти Височанської комунальної власності Височанської територіальної громади.
Да. Також з метою державної реєстрації вищезазначеного об'єкту нерухомості, в якому знаходиться комунальний заклад Покотилівський ліцей номер 2 Височанської селищної ради, а саме будівлі літери Ж1 учбового корпусу площею 557, громадського будинку літери Б1 учбової майстерні площею 176,9 квадратних метрів, громадського будинку літери В1 бібліотеки 52,2 квадратних метри, розташованих в селищі Покотилівка, вулиця Науки, 5, пропонується визнати вищезазначені будівлі власністю Височанської селищної територіальної громади та доручити мені ну, зареєструвати дані будівлі, право власності на дані будівлі за Височанською селищною радою як представницьким органом Височанської селищної територіальної громади. Це заклади освіти.
Угу, дякую. Так, ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання. Про визнання об'єкту нерухомості, розташованого за адресою: Харківська область, Харківський район, селище Покотилівка, вулиця Кооперативна, 20, вулиця Культури, 41, об'єктом комунальної власності Височанської селищної територіальної громади.
У даній нежитловій будівлі розташований комунальний заклад Покотилівський ліцей «Промінь», а саме в громадському будинку нежитловій будівлі літери А3 загальною площею 4594 квадратних метра, яка розташована в селищі Покотилівка, вулиця Кооперативна, дріб, вулиця Культури, 20/41. Пропонується визнати дану нежитлову будівлю об'єктом комунальної власності Височанської селищної територіальної громади та зареєструвати за Височанською селищною радою як представницьким органом Височанської громади право власності.
Угу, дякую. Нема питань? Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання. Про визнання об'єктів нерухомості, розташованих за адресою Харківська область, Харківський район, селище Високий, проспект Зеленогайський та вулиця Айвазовського, 43/15, об'єктами комунальної власності Височанської селищної територіальної громади.
В даному нежитловій будівлі розташований комунальний заклад Зеленогайський ліцей Височанської селищної ради, а саме це нежитлові будівлі літери Б1 школи загальною площею 1352 квадратних метра, громадський будинок літери Б1 майстерня 249 квадратних метра, громадський будинок нежитловий будівля Г1 котельня 66,5 квадратних метра, Д1 сарай загальною площею 44,6 квадратних метра, громадський будинок нежитлова будівля літери А Л1 убиральня 24,5 квадратних метра, які розташовані по проспекту Зеленогайський, вулиця Айвазовського, 43/15. Пропонується визнати дані будівлі об'єктами комунальної власності Височанської селищної територіальної громади та зареєструвати за Височанською селищною радою як представницьким органом Височанської селищної територіальної громади право власності.
Угу. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про включення об'єкта нерухомого майна нежитлової будівлі аптеки літера А1 з господарськими будівлями та спорудами, розташованими по вулиці Незалежності 60, вулиця Поштова 17, в селищі Покотилівка Харківської області, Харківського району, до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Височанської селищної ради, затвердження звіту про ринкову вартість майна та передачу в оренду на аукціоні.
З метою забезпечення прозорості та відкритості наповнення бюджету територіальної громади та ефективного використання об'єктів комунальної власності пропонується включити в перелік об'єктів комунальної власності першого типу, які підлягають передачі в оренду на конкурсних засадах шляхом проведення електронних торгів аукціону з права укладення договору оренди в системі Прозоро об'єкт нерухомого майна, що належить до комунальної власності Височанської селищної ради, а саме нежитлову будівлю аптеки літера А1 з господарськими будівлями та спорудами, гаражом і хвіртка, ну, огорожа і так далі. Загальною площею 103,9 квадратних метра, яка розташована по вулиці Незалежності, будинок 60, Поштова 17, в селищі Покотилівка. Затвердити звіт про оцінку нерухомого майна, ну, вище зазначено, згідно з яким ринкова вартість об'єкту оцінки становить 660 тисяч 413 гривень. Передати вищезазначену нежитлову будівлю в оренду шляхом проведення електронних торгів у порядку, визначеному чинним законодавством. Вартість об'єкту оренди для цілей визначення стартової ціни плати визначити в розмірі 660 тисяч 413 гривень. Затвердити текст оголошення про передачу в оренду майна нежитлової будівлі вище зазначеної, доручити Гначенко Петру, згідно з вимогами закону України про оренду державного комунального майна, вчинити всі необхідні дії з передачею даного об'єкта комунальної власності в оренду шляхом проведення електронних торгів. Уповноважити селищного голову Олександра Морозова укласти договір оренди вищезазначеного об'єкта з переможцем електронного аукціону. Ну, тобто це аптека в Покотилівці, яка пустує.
Угу.
От, провели державну реєстрацію права власності, затвердили звіт, ну, виготовили звіт і передаємо в оренду на конкурсних засадах.
Да, і на аукціон. Угу, дякую за роз'яснення. Так, голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про прийняття легкового автомобіля ВАЗ-21 121 з балансу КП «Високий» на баланс Височанської селищної ради та передачу легкового автомобіля ВАЗ-21 121 на баланс КП тепловодопостачання Височанської селищної ради в господарське видання.
Шановні депутати, ми цей ВАЗ-21121, який отримали від районного управління соціального захисту населення, передавали на КП «Високий». На даний час на КП «Високий» їздить нікому.
Тому передаємо цей автомобіль, приймаємо <clears throat> опять з КП «Високий» на баланс селищної ради і передаємо до КП «Тепловодопостачання» Височанської селищної ради, який буде отремонтовано і буде працювати на поривах.
Угу. Угу. Дякую, зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про списання трактора колісного Т-150 та продаж його на електронному аукціоні.
Шановні депутати, особисто виїжджав, перевіряв цей трактор, який був куплений Височанською селищною радою в 2017 році. На жаль, цей трактор для відновлення двигателя необхідно великі кошти. В зв'язку з тим, що він дуже забагато потребує пального, неефективно використовується в нашій громаді, тому є пропозиція його продажу та списання відповідно до діючого законодавства. Акти складені, фотографії є. Я особисто його вивчив. Ну, нам він не потрібен.
Не потрібен.
Може, хто купить і буде.
Ну, да.
Но електронний аукціон, звісно, ми не просто ж так продаємо. Хто більше дасть, то і купить.
Угу. Дякую. Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення доповнень до видів економічної діяльності КВЕД КП Бабаївське ВУЖКГ Височанської селищної ради.
Шановні депутати, при перевірці документів, які знаходяться в наших КП, були виявлені недоліки, які пропонуємо виправити відповідно до діючого законодавства, а саме до видів діяльності КП Бабаївське ВЖКХ застосувати КВЕД 3811 збирання безпечних відходів. На жаль, у нас цього не було прописано.
Дякую. Так, ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення доповнень до видів економічної діяльності КВЕД КП «Жилкомун сервіс послуга» Височанської селищної ради.
Також в Жилкомунсервіс послуга при вивченні документів, які знаходяться у них, необхідно додати КВЕД 3811 збирання безпечних відходів. На жаль, в нашій територіальній громаді лише було цей код прописаний у КП «Високий».
Угу.
У решті підприємств не було.
Володимир Геннадійович, ви скажіть, що в статуті ця діяльність передбачена,
Ну, це в
В статуті передбачено, але в картці до
але окремі підприємства, да.
В картки немає.
податкової вона не передбачена.
Так, дякую.
Привести у відповідність до статуту.
Зрозуміло. Угу.
Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Так, наступне питання про депутатський запит номер 21 депутата Височанської селищної ради Василя Міщенка щодо проведення ремонту дороги в селищі Високий.
Шановні депутати, є депутатський запит номер 21, де необхідно Міщенка, який пропонує зробити в наступному році ремонт дороги по вулиці Успішній в селищі Високій, а також прокладання тротуару від вулиці Каштанової до перехрестя з вулицею Поповича. Тому прошу, до речі, по вулиці Успішній кошти на наступний рік закладені, а про облаштування тротуару по вулиці Каштанової до перехрестя з вулицею Поповича прошу доручити, вивчити мені особисто і на цій сесії доручити мені, а на наступній сесії відзвітувати щодо подальшої можливості та необхідності облаштування зазначеного тротуару.
Угу. Є питання? Ну, голосуємо. Ставимо на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Так, тепер розглядаємо додаткове питання про внесення змін до програми управління комунальної власності Височанської селищної ради на 24 рік.
Шановні депутати, виділяються кошти для фінансової підтримки наших комунальних підприємств. І, на жаль, вже ми перевищили суми, які знаходяться по програмі комунальної власності. Тому прошу розглянути питання та винести на розгляд сесії дві зміни. Перше, це у розділ 3 КП Бабаївського ЖПХ в пункті 3.4 змінити суму з 600 тисяч на 800, і у розділі 1.2, розділі 4 КП «Жилкомунсервіс послуга» змінити суму з 500 тисяч на 700.
Мгм. Є питання? Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Так, всі значить, питання всі вичерпано. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соцекономрозвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва считаю закритим. Дякую всім.